Вітаю вас, малята! Послухайте віршик Вадима Гриценко під назвою «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Що вишито на сорочці? Якими кольорами вишити візерунки? Якими нитками вишита сорочка? А який орнамент? А як ви думаєте, для чого вишити ці сорочки? Малята, до нас завітали Омелько та Оленка. Погляньте, у який одяг вони вдягнуті. Так, в український одяг, вишиванки. Давайте розглянемо одяг Оленки. Як називається національний одяг ляльки? Так, вишиванка. Вишита сорочка, спідниця, вишитий фартушок, червоні чоботи та віночок з квітами та стрічок. Малята, чому сорочку називають вишиванкою? Так, бо вона вишита. Якого кольору сорочка? Так, білого. Якими узорами вишита? А які кольори використовані? Спробуємо скласти описову розповідь про сорочку вишиванку. Послухайте зразок. Це сорочка-вишиванка. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок хрестиком чорного і червоного нитками. Візерунком прикрашені рукава і комірець. Малята, складіть, будь ласка, свою розповідь про вишиванку. Омелько з Оленкою пропонують вам пограти в дидактичну гру під назвою «Хто це?». Розгляньте ілюстрації з предметами народного прикладного мистецтва, а потім назвіть професії майстрів. Наприклад, глечик, гончар, рушник, так, вишивальниця, скринка, різьбяр, підкова, так, коваль, ковдра, ткаля, кошик, Вірно, майстер лозоплетіння. Молодці, малята. Омельку та Оленці дуже сподобалось з вами грати. Їм вже час повертатися додому. Тож вони кажуть вам до побачення, до нових зустрічей.